Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог» на Д один. Україна – нація глухих. Саме так назвала прямий ефір у соцмережі гостя, яка сьогодні буде з нами протягом ефіру. Це Катерина Руда, лор-лікарка, сурдологиня і слухопротезистка. Вітаю вас, пані Катерино.
Доброго дня.
Дуже провокативна назва «Україна – нація глухих». І далі ми будемо саме говорити про слух, про війну і слух, про те, як війна впливає на те, як чують наші військові і цивільні люди. Будемо розбирати цю тему, так що всіх, всі, кому це цікаво, залишайтеся з нами протягом ефіру. Ми будемо давати відповіді на всі ці питання, що стосуються слуху, як військових, так і цивільних. І почнемо з першого питання. Чому ви так назвали провокативно цю розмову «Україна – нація глухих»? Це яка зараз, якого масштабу ця проблема?
Це проблема, і досить велика проблема, яка нас чекає, особливо коли закінчиться війна, тому що кожен військовослужбовець, а кожен військовий буде за зниженим слухом. Ми будемо мати десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків військових з зниженим слухом. І тому це глобальна проблема. У людини не буде, скажімо так, моментів в комунікації, основних моментів комунікації, тому що слух, слух – це основна, основний аналізатор, який нас зближує один з одним, який нам дає багато інформації зовнішнього світу. І тому це дуже важливо для кожної людини добре чути.
Ми зараз говоримо, що великий вплив мають контузії та мінно-вибухові травми. Про мінно-вибухові травми далі поговоримо, а от контузія, контузія і е, травма слухового органу, між ними можна ставити знак дорівнює?
А так можна ставити, тому що це одне ціле. Слуховий аналізатор повністю пов'язаний із головним мозком. Контузія – це...
Слуховий аналізатор, давайте пояснимо, що це, щоб було зрозуміло. Тобто ось у нас є вухо.
Так, так.
Це вухо. І, а далі те, що ми не бачимо.
Це зовнішнє вушко, так. А ми маємо ще середнє вухо, внутрішнє вухо, слуховий нерв, проводникові путі в головному мозку та слуховий центр в головному мозку. І тому, коли ми кажемо про контузію, це стосується все-таки такого генералізованого ураження нервових тканин, які реагують на високоенергетичну зброю, якою зараз користуються. І в основному це стосується того, що гинуть, чи, ми кажемо, відбувається дегенерація нервових клітин, розвиваються нейронні шляхи в головному мозку. І тому відбувається ураження таке, яке дає зниження слуху.
Ці нервові клітини, вони гинуть одразу чи поступово? І де вони гинуть? Де вони знаходяться? І від чого це? Від голосного звуку вибуху чи від хвилі самої, від тиску?
Нервові клітини гинуть і від звуку, і від тиску. Тому ми кажемо, що це акубаротравма, яку отримує людина. Це дуже мощна така дія цієї зброї, яка спочатку визиває дегенерацію нервової клітини.
Тобто відмирання.
Відмирає, так.
І вона не відновлюється потім.
Скажімо так, якщо ми можемо оказати екстрену допомогу протягом тижня, двох тижнів, ми можемо відновити слух, ми можемо відновити цю нервову клітину. Але якщо це відбувається більше часу,
Якщо військовий постійно на передовій перебуває на бойових позиціях в умовах бойових дій, то про екстрену допомогу, там, я думаю, мова не йде. Тобто людина довгий час перебуває в таких умовах. І
мало того, що довгий час, і вона отримує, ви правильно сказали, вона отримує багато таких травм. І тому одна травма а, стає на другу травму, і так воно як пиріг а, накопичується цей травмований ефект.
з вашого особистого досвіду ви надавали допомогу військовим, які внаслідок бойових дій отримали, отримали пошкодження слуху?
Так, це було дійсно, да, і мало добрий ефект при використанні противоневритичної терапії.
Так?
Відновлювався слух, але ми тут можемо казати ще, що сприяє на гарний ефект від лікування, це вік людини. Якщо це молода людина, відновлювання йде скоріше і краще. Якщо це людина вже, скажімо, після сорока-сорока п'яти років, ми маємо...
Дехто себе вважає молодими ще в такому віці.
І це середній, сорок-сорок п'ять – це середній вік, який є, але все ж таки ми кажемо про регенерацію, відновлювання нервових клітин, і тому тут важливі і такі загальні фактори, як він, вік, стан людини, да, яку, який стан її здоров'я, як швидко вона адаптується до нових умов і так само до лікування.
Спадковість має значення?
Спадковість, так, дійсно, це дуже Потужний фактор, який сприяє на слух, тому що а, тут ми маємо вже, скажімо так, генний такий момент, який може дати погіршення слуху навіть без мінно-вибухової травми. Але ж, якщо у людини з такою спадковістю вона отримує мінно-вибухову травму, то дійсно погіршуватися буде і відновлюватися слух, якщо ми будемо оказувати допомогу, все одно буде погіршуватися і відновлюватись дуже складно.
Військовий отримав таку травму, скажімо, але в нього є ще супутні травми, і він потрапив до лікувального закладу. Якщо там більші травми, то одразу беруться лікувати їх. І коли справа доходить до слуху, тобто одразу обстежують слух, чи все-таки потім, і чи, можливо, близьким треба наголосити, обстежте е, слуховий орган, подивіться там, сказати про це лікарям.
Лікарі завжди намагаються дати комплексну допомогу при таких ураженнях. Дійсно, по-перше, вибирається та травма, яка дуже важлива для життя людини. Но все одно комплексно відбувається і дослідження слуха. Якщо людина може себе керувати, вона в сознанні, і тоді ми можемо вже робити і дослідження слуха. На що звертати увагу військовим і на що звертати увагу їх близьким і рідним? Це те, що все ж таки людина починає погано чути. Він починає прислуховуватися, він починає перепитувати, він може скаржитися на те, що з'явився якийсь шум, і е, з, е, із-за нього він не може добре чути.
Я хочу наголосити на тому, що, можливо, і не варто легковажити цим в цей момент, бо хтось подумав, та що там, контузія, що я там, це пройде. Он люди втрачають е, кінцівки, а в мене там почекаю, так?
Я можу сказати, що у нашого суспільства, особливо у чоловіків, є така проблема легковажного відношення до слуха. Нам завжди здається, що це не проблема, і кажуть, що а, це з віком воно таке відбувається. Але ж ми зараз кажемо про військових, це середнього віку чоловіки, жінки. І це люди, які, яким ще далі жити. Їм потрібен буде слух, їм потрібна буде соціалізація, їм потрібно буде спілкування в цьому соціумі. І слух – це ще дуже важлива система, тому що вона впливає на психіку людини.
Якщо людина добре чує, у нас немає ніяких питань. Ми на цьому не зосереджуємося. Коли відбувається зниження слуха, це вже певний дискомфорт. І тоді е, ми кажемо про те, що, по-перше, військовий е, не може спочатку змиритися з тим, що він погано чує, ця людина погано чує. Це треба собі самому зізнатися в тому, що ну нібито інвалід, ну нібито неповноцінний. А це дуже психологічно важливо робити. А в цій ситуації дуже допомагають близькі. Вони показують все ж таки, де він не чує, де він не дочуває, чому треба все ж таки е, звернутися до лікарів з цією проблемою. Тут дуже важливі наші жінки, як вони да, за своїми чоловіками доглядають, чого вони хочуть, тому що це буде впливати на їх відносини.
Коли людина не чує, що ми маємо на увазі? Коли ви говорите, людина не чує, що ми маємо на увазі? Не чує чи, можливо, і не розуміє? Можливо, є і таке порушення.
У цього порушення контузія та, ми будемо казати, сенсоневральної приглуховатості, яка відбувається, в нього є таких два основних симптоми. По-перше, це не вистачає гучності. Так, людина стає погано чути і не вистачає гучності.
Не дочуває, якби.
Не дочувають. Але другий факт – це те, що людина починає погано розбирати мову. Все нібито починає зливатися. Немає чіткості, немає розбірливості. Одне і те слова зливаються одне з одним. І тому людина отримує таку кашу, винегрет в голові, яку потрібно постійно себе самому пояснювати, аналізувати. Такі люди дуже часто дивляться на обличчя, на губи. Так, зір їм допомагає цю інформацію аналізувати і збирає ще більше. І тут так впливають ці всі фактори.
Давайте поговоримо далі про те, як відновити слух. Чи завжди це можна зробити? Якими засобами?
Відновлювати слух. Тут ми будемо говорити, що є гостра травма і вже травма, яка стала хронічною. Якщо ми кажемо про гостру травму, це два, максимум чотири тижні після травми ми можемо допомогти. Але сказати, що ми точно в сто процентів відновимо слух, ми не можемо. Це досить індивідуально відбувається. Яка б не була терапія, вік самого пацієнта, все одно є певна індивідуальність, тому що це нервові клітини. Вони не досить досліджені і регенерація в них досить складна.
Тому, якщо це вже хронічна травма, хронічний, хронічна сенсоневральна приглуховатість, то тут ми можемо допомогти тільки слухопротезуванням. Що це таке? Це підбір та носіння слухових апаратів. На жаль, наше суспільство до цього зовсім не готово. Ми до цього дуже погано відносимося.
Ну, у нас зараз розвивається взагалі протезування внаслідок травмування військових і цивільних. І, можливо, от якраз зараз і відбудеться ця е, зміна, е, це наше включення якби в інклюзивне суспільство.
Зміна нашого досвіду, я би сказала.
Так.
Тому, коли вже людина розуміє, що немає кінцівки, і можна зробити так, щоб вона була, але інакша, да? Все ж таки, так само ми можемо говорити і про слух. Якщо немає слуху, але є засіб, який може його дати, так само зір, окуляри, то чому б не скористатися цим? Тому що людина буде себе добре відчувати, в неї все буде працювати, всі її органи і системи.
Коли треба починати це протезування? Є отакий е, період, коли вже функція слуху, ну, потроху починає втрачатися і, можливо, е, протез її не зовсім поверне або відновить.
Я би тут сказала таким чином, протезувати все ж таки треба зразу. Чому? Тому що наш мозок, він досить хитрий, і коли до нього не поступає інформація з вуха, цей слуховий центр, він починає лінуватися, він далі не хоче аналізувати цю інформацію. Ми це називаємо депривацією слухового центру, тобто він не хоче далі робити свою роботу і далі робить її ще менше. Від цього у людини може розвиватися ще погіршення розбірливості мови. Якщо ми кажемо про слухопротезування, то слуховий апарат – це як тренажер, який дає можливість слуховому центру оцим клітинам працювати.
Тобто тут все пов'язано, не просто цей апарат передає тобі, і ти якби все чуєш, так?
Ми сли-, Ми слухаємо не вухом, ми слишимо нашим мозком.
Працює мозок.
Там відбувається основна частина цієї аналізу цієї інформації, і ми розуміємо, що ми чуємо.
Відтворення, розуміння.
Що ми чуємо, коли ми говоримо, ми з вами зараз про це навіть не думаємо, але відбуваються досить складні процеси зараз в головному мозку і в мене, і у вас.
Але якби ми з вами зараз один одного не дочували, То тоді б така була і комунікація. І от, можливо, так відбувається у суспільстві, можливо, можна побачити військового, у якого відбувається такий процес, але він ще, можливо, не встиг звернутися до лікаря або знаходиться у цьому процесі. І ми бачимо, ми думаємо, що ж відбувається з цією людиною, щось вона така загальмована, щось. І якби вже якась стереотипізація в нас відбувається, вже, можливо, там вішаємо якісь ярлики. А як от можна зрозуміти і як ставитися до цього? Коли ми бачимо, що людина, можливо, трошки не орієнтується через те, що втрата слуху відбулася, погіршення слуху.
Я би сказала, що тут просто треба бути уважним один до одного. Якщо я розумію, що ця людина військова, я вже знаю, що в неї є ця проблема майже в ста відсотках. І тому, коли я починаю спілкуватися, я більше дивлюся, я більше дивлюся на його реакцію, на мої слова. Чує він мене, розуміє чи ні, чи він десь відключається. І якщо він не хоче про щось казати, я все ж таки задаю ще питання. Що відбувається, що з тобою відбувається? Ти не хочеш зі мною розмовляти? Це, це щось е, таке індивідуальне, це щось до мене, це щось твоє особливе. І тому, якщо я задаю більше питань і більше приділяю уваги, тут стає все зрозуміло, що відбувається з цією людиною.
Тобто уточнити, так, у спілкуванні уточнити, як вам буде комфортніше спілкуватись, можливо, ближче, можливо, голосніше, от саме комунікацію, якщо налагоджувати.
Я думаю, що це відбудеться автоматично. Якщо ви будете зацікавлені цією людиною і бажанням з нею поспілкуватися, якщо вам хочеться щось дізнатися, то у вас це просто буде відбуватися автоматично. Вам захочеться ближче підійти, можливо, щось голосніше сказати. Ви побачите вже це по очах, по обличчю. Знаєте, я би тут сказала, що нам треба ставати психологами. Оця увага – це такий дуже псих...
Емпатія.
емпатія, да. І просто бути уважними, просто дивитися один на одного і бачити один одного, так як і слухати один одного.
Якщо ця людина, у якої погіршився слух, що в неї, ви сказали, що слух і психіка дуже пов'язані, що в неї відбувається із психікою?
З психікою відбувається Ну, на початку нічого не відбувається, якщо чесно. Відбувається вже тоді, коли набувається якийсь час, да? Коли людина з цією проблемою залишається одна по собі.
Приблизно скільки це часу?
Я можу сказати, що це теж індивідуально, і це залежить від кожної людини, яка отримала таку травму. Тому що уважна ця людина до себе чи ні. Вона дійсно розуміє, що вона не чує. Вона хоче розібратися з цією проблемою, чи вона буде замикатися. Я не такий, як всі, я не чую, мені складно, складно спілкуватися, мені соромно зізнаватися в тому, що я не чую.
Соромно.
Це е, досить, скажімо, такі е, гучні для себе зізнання. І от в тому і полягає психологічний момент, що, по-перше, людина не може і не хоче собі зізнаватися, що вона щось втратила. Нам тут і потрібні психологи для того, щоб адаптувати людину, по-перше, що в неї є втрата слуха, адаптувати її, її мозок до цього. А потім ми вже починаємо працювати слухопротезуванням, коли ми вже відновлюємо слух. І тоді ми так само, лікарі, адаптуємо цих пацієнтів вже до слухового апарату, до іншого слуху, до того, що він потрібен все ж таки носити оцей слуховий апарат, цей засіб.
У вас е, це відбувається у практиці? Я просто хочу зрозуміти, наскільки наші медичні реалії адаптовані саме до надання такої допомоги, яку ми зараз обговорюємо, до такого комплексного підходу, що пацієнт не залишиться, знаєте, один на один із собою, а комплексно йому допоможуть.
Поки що я не можу так сказати, що є такі прямо комплексні підходи з цієї проблеми, зв'язаної з порушенням слуху. Але лікарі, які працюють, сурдологи, слухопротезисти, це вже лікарі з великим досвідом. Вони знають психологію цих людей і вони можуть допомогти їм. Але все ж таки у нас є дійсно дуже велика проблема, що лікарі загальної практики, вони не знають, що таке слухові апарати. Вони кажуть, що слухові апарати – це щось погане, носити їх не треба, тому що від них ще слух погіршується. І так само і один одному ми іноді передаємо, передаємо якусь е, е, зовсім недійсну інформацію, що слухові шкідли, да, що вдруг воно стало вдруг шкідливо, але лікарі радять е, користуватися іми.
Шкідливо навіть.
І тут більше про нашу свідомість, колективну свідомість, щоб ми знали всі, що слухові апарати – це допомога для такої людини, яка погано чує. Він їй потрібен. Інакше іншим засобом чи якось якоюсь таблеткою, краплями ми допомогти поки що не можемо.
Саме для того і наш ефір, зокрема, зараз, де ви можете почути всю цю інформацію. І якщо у вас ще будуть питання, ми ще продовжимо далі, але якщо виникають питання, то зв'язуйтеся з нами за нашою прямою лінією, пишіть нам у соцмережах, пишіть питання під цим відео в коментарях у Ютубі. І ми будемо продовжувати цю тему, тому що в рамках однієї програми, можливо, навіть все і не охопимо. І продовжимо далі, чи існують якісь державні програми з протезування військових, скажімо, якщо ми вже говоримо про військових.
Так, дійсно, є така державна програма, яка забезпечує військових слуховими апаратами безкоштовно. Для цього е, треба звертатися в поліклініки, стаціонари, де отримують необхідну допомогу.
Це доброї якості слухові апарати. Знаєте, щоб не було такого упередження, що державне і безкоштовне – це щось таке недолуге.
Ви знаєте, я тут дуже задоволена, тому що дійсно була зроблена велика робота, і фірми, які співпрацюють зараз з нашою державою, з нашими державними органами, вони досить добрі. Ті слухові апарати, які нам надають безкоштовно, вони гарної якості, вони дуже технологічні. Вони допомагають людині, людині не тільки відновити гучність, а відновити чіткість, розбірливість мови. Вони допомагають людині комфортно чути всі звуки. Там працюють такі системи, як шумоподавлення, наприклад. І е, я можу сказати, що ці е, апарати як комп'ютери, вони працюють як комп'ютери. Тому тут е, дійсно класна ситуація.
Тобто все сучасно, е, треба звернутися, е, пройти весь цей цикл і якомога швидше, так ви наголосили. Е, в нас вже п'ять хвилин до завершення.
Бажано, бажано.
А якщо говорити про захист від е, травмувань слухового органу, е, що на сьогодні доступно для військових, як їм це робити, хоч в тих умовах, в яких вони є?
Досить е, складне питання, е, тому що такого прямо певного захисту від е, мінно-вибухової травми немає. Є навушники, є навушники спеціальні, якими користуються наші військові, але ж, наскільки я знаю, наскільки я спілкуюся з військовими, вони придбають їх самі. Тому тут все залежить поки що від нас, від волонтерів, А можливо, все ж таки ми можемо виходити на якийсь державний рівень і казати про це.
Тобто ви вважаєте, що на деяких військових посадах навушники є обов'язковим елементом екіпірування військового і мають бути включені і видані безкоштовно?
Там, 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 де людина, там, де людина е, знаходиться е, в бою, е, там і потрібні ці навушники. Там йде постійна загроза слуховому аналізатору. А ви знаєте, в мене був такий приклад, це хлопець, йому двадцять два роки. Він отримав таку міновибухову травму і, на жаль, повністю позбувся внутрішнього вуха та слухового нерву. Там клітини повністю загибли, і він став глухий. І от в таких випадках, розумієте, що якщо б в нього був захист, ми б не отримали такої скаліченої людини. Це дуже важливо. Зараз є ще державна програма по кохлеарним імплантантам. Це досить складні системи, але все ж таки вони є. Но це вже зовсім інша, знаєте, історія в цьому. І просто цим прикладом мені хотілося б наголосити, наскільки це важливо зараз і захист, і допомога.
Ми проговорили з вами по темі слуху у військових, про його втраті, прояви, відновлення, ставлення до них. Моє питання також наступне вже на завершення. Який існує от режим гігієни слуху? Чи треба нам чути тишу? Як часто це треба робити? Можливо, треба трошки, щоб відпочивали наші органи слуху і так вони трішки відновляться. Це зараз така порада всім буде важливою.
Ну, по-перше, ми е, живемо в великому місті. В великому місті дуже багато шума, дуже багато шумів. У нас уже зара-, ураження йде слухового аналізатора, тому що навіть ми не відчуваємо, не чуємо цього шуму, але він є. І він вже сприяє на якість нашого слухового аналізатору. Якщо ми зараз отримуємо ще міновибухові травми, так, чуємо ці потужні вибухи, ми знаходимося ще в стресовій ситуації, яка дає так само ускладнення на слуховий аналізатор, то ми можемо прогнозувати у майбутньому, що у великої кількості населення нашого міста, великих міст, може бути така проблема. Але як з цим впоратись, що з цим робити і як профілактувати? Це дуже важливо. По-перше, це свідомість, наша з вами свідомість. Я знаю, що може бути, а значить, я можу щось діяти зараз. Я можу себе попередити, я можу собі дати раду. А це, по-перше, скажімо так, Ви сказали, природа, звуки природи, вони розслаблюють. Вони розслаблюють нервову систему. Так само вони діють і на слуховий аналізатор. І коли ми виїжджаємо з міста і опиняємося в природі, нам кажеться, така тиша, така тиша, так приємно. В цей час відбувається оця регенерація. По-друге, це навушники. Якомога менше слухати музику, передачі якісь, да, інформацію в навушниках. Так само позбавляти свій слуховий аналізатор напруження, давати йому відпочивати. Третє – це просто відпочивати. Гарно їсти, спілкуватися, отримувати гарні емоції. Коли людина знаходиться зовсім в іншому стані, коли вона радіє, да, вона е, насолоджується від життя, тому всі захворювання, вони е, відходять.
На цьому наш час вичерпано. Можливо, буде друга серія цієї розмови, бо є ще теми, які, яких ми з вами не торкнулись. А глядачам я нагадую, що сьогодні з нами у студії була Катерина Руда, лор-лікарка, сурдологиня, слухопротезистка. Дякую.
Дякую.
Ми говорили про те, з якими викликами стикаються військові, коли отримують травми слухового органу. Говорили про те, як розпізнати ці симптоми, як спілкуватися з цими людьми, як їм можна надати допомогу і зробити це вчасно, щоб не втратити слух. Також говорили про те, як допомогти собі, щоб наш орган слуху теж був у порядку. Це був діалог на Д один. Ми говоримо про важливе. На все добре, побачимось.